Є новина, друзі, покращення в мобілізації. Тепер ТЦК працюватимуть і в селі. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, законопроект від уряду 14320. У Верховній Раді планують створити селищні та сільські ТЦК. Що пропонують? Місцеві ТЦК самостійно вестимуть облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів. На місцях надаватимуть адмін та соцпослуги, швидше оформлятимуть відсрочки. Очікують, що це спростить і пришвидшить процедуру. Людям не доведеться їздити до районних центрів, для держави ж це має підвищити ефективність мобілізації. Тобто знову буде покращення в селі, будуть ТЦК, які будуть там працювати, будуть надавати швидше відстрочку і швидше мобілізувати, я так розумію, тих, хто не хоче приїжджати в міста і районні центри. Напишіть ви свою думку про таке покращення і що ви про це думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Є новина, там все є, підписуйтесь.